Сторінка 42, параграф 10. Головний мозок людини, передній мозок. Стовбурова частина головного мозку спереду сполучається з переднім мозком. До його складу входять проміжний і кінцевий мозок. Які будова і функції проміжного мозку? Основні складники проміжного мозку – таламус і гіпоталамус. Таламус – це ділянка проміжного мозку, що становить собою скупчення сірої речовини у вигляді ядер. Їх налічується близько 40. Вона охоплює основну частину проміжного мозку. Таламус відповідає за перерозподіл інформації, що висхідними шляхами надходить до його ядер від різних органів чуття, за винятком рецепторів нюху. Далі ця інформація від таламусу спрямовується до кори великих півкуль. Таламус є центром бокової чутливості, замиканням умовних рефлексів, навчання. Гіпоталамус – це невелика ділянка проміжного мозку, розташована під таламусом, звідки і походить її назва. До складу гіпоталамуса так само, як і до складу таламусу, входять скупчення сірої речовини – ядра. Нервові шляхи пов'язують частину проміжного мозку з іншими ділянками центральної нервової системи, великими півкулями, мозочком, стовбуром головного мозку тощо. Тому його розглядають як важливий інтегративний центр. Він бере участь у здійсненні як нервової, так і гуморальної регуляції різноманітних життєвих функцій організму, підтримуючи гомеостаз. У гіпоталамусі розташовані центри голоду, спраги, а також центри, що регулюють поведінку та емоції, сон та неспання, температуру тіла тощо. У ядра гіпоталамусу розташовані нервові клітини, які виробляють біологічно активні речовини – нейрогормони, у єдиному комплексі з ендокринною залозою – гіпофізом. Гіпоталамус контролює діяльність усієї ендокринної системи. Проміжний мозок є центром відчуття спраги, голоду, насичення сну та неспання, терморегуляції, контролю діяльності ендокринних залоз. Там також розташовані підкіркові центри зору та слуху. Яка будова та функції кінцевого мозку? Кінцевий або великий мозок складається з правої та лівої півкуль, розділених поздовжною щілиною. У глибині цієї щілини півкулі сполучені між собою за допомогою системи поперечних нервових волокон, які утворюють мозолисте тіло. Мозолисте тіло здійснює обмін нервовими імпульсами між півкулями, забезпечуючи їхню узгоджену діяльність. За будовою мозолисте тіло – це широкий, сплощений пучок нервових волокон завдовжки близько 10 см. Складається з 200-250 мільйонів аксонів, які спрямовані назустріч одне одному. Вони входять у білу речовину півкуль і прямують до різних частин їхньої кори. У людини великі півкулі становлять приблизно 50% маси головного мозку. Поверхня півкуль вкрита сірою речовиною. Вона утворює кору, під якою міститься біла речовина. У білій речовині розташовані окремі ядра. Кора в різних ділянках завтовшки від 1,3 до 4,5 мм. Підраховано, що в ній міститься близько 10-14 мільярдів нервових клітин, зібраних у шари. Цікаво знати, важливий внесок у дослідження мікроскопічної будови кори півкуль головного мозку належить професору Володимиру Олексійовичу Бецу. Він перший описав рухову зону кори головного мозку і відкрив у ній великі клітини пірамідальної форми, названі на його честь клітинами Беца. Площа поверхні кори становить близько 220 тисяч міліметрів квадратних. Шар кори ніби укладений у складки, завдяки чому поверхня кори має характерний рельєфний малюнок, утворений почерговим розташуванням у різних напрямках заглибень, борозень і звивин, підвищень між ними. Виділяють три найбільші борозни півкуль – бічну, центральну і потиличну тім'яну. Вони поділяють півкулі головного мозку на чотири основні частки – лобову, тім'яну, скроневу і потиличну. До певних ділянок кори великих півкуль надходить інформація від різноманітних рецепторів. Кожна така ділянка, нервовий центр, виконує свої певні функції. Завдяки формуванню корою борозен і звивин збільшується кількість нейронів, які беруть участь у здійсненні організмом людини таких важливих функцій, як пам'ять, мислення, увага, мова, свідомість тощо. Формування борозен і звивин кори мінімізує об'єм головного мозку, а відповідно і об'єм мозкового відділу черепа. Кора становить собою сукупність певних зон, між якими немає чітких меж. Таких зон, різних за будовою та функціями, розрізняють від 50 до 200. За здійснення певних складних функцій можуть відповідати кілька зон кори. Наприклад, у тім'яній часті позаду центральної борозни розташована зона шкірної та суглобової чутливості. Попереду від центральної борозни розташована рухова зона. У скроневій часті є слухова зона, у потиличній – зорова. Смакова зона розміщена поблизу бічної борозни. Мовна зона розташована в кількох ділянках різних часток півкуль. Зони кори великих півкуль становлять собою ділянки вищого аналізу та синтезу нервових імпульсів, які до них надходять. За своїми функціями зони кори поділяються на три групи – чутливі, рухові та асоціативні. Чутливі зони сприймають сигнали від певних рецепторів. Наприклад, зорові, чутливі зони сприймають сигнали від рецепторів сітківки ока, а слухові – від рецепторів слуху. У рухових зонах у відповідь на надходження імпульсу виникають сигнали, які визначають рухи різних частин тіла та організму загалом. Асоціативні зони забезпечують функціональні зв'язки між чутливими І руховими зонами кори. Із асоціативними зонами кори насамперед пов'язані вищі психічні функції людини, зокрема мови та її розуміння. Зазвичай певні півкулі кінцевого великого мозку отримують інформацію від рецепторів протилежного боку тіла, наприклад, ліва півкуля від правої руки, а права півкуля від лівого зорового нерва. Кора великих півкуль відіграє вирішальну роль у визначенні поведінки людини, сприйнятті навколишнього світу, організації довільних рухів, у процесах навчання, запам'ятовування, свідомості і мислення, тобто вона носій людського інтелекту. У півкулях під сірою речовиною корою містяться біла, скупчення сірої речовини в білій речовині півкуль ядра у сукупності утворюють підкірку. Тут розташовані підкіркові центри нервової діяльності. Активна діяльність головного мозку потребує посиленого кровопостачання, адже з кров'ю до нього надходить кисень і поживні речовини. Порушення кровопостачання головного мозку може призвести до необоротних змін, порушення його функцій, а недостатнє постачання кисню може спричинити відмирання нервових клітин, як от у разі ішемічного інсульту. Узагальнення. Передній мозок включає проміжний і кінцевий. Проміжний мозок включає таламус і гіпоталамус. Таламус є вищим центром больової чутливості, замикання умовних рефлексів, навчання, перерозподіляє інформацію від органів чуття. Гіпоталамус відповідає за регуляцію обміну речовин, температури, підтримання гомеостазу та взаємодія з ендокринною системою через гіпофіз. Кінцевий або великий мозок складається з правої та лівої півкуль, з'єднаних мозолистим тілом. Півкулі вкриті корою із сірої речовини, що утворюють складки, звивини та заглибини, борозни, які збільшують площу її поверхні. Кора великих півкуль відповідає за поведінку, навчання, запам'ятовування, свідомість мислення, людський інтелект.